З 4 по 7 листопада Одеський обласний центр української культури в рамках Народної академії творчості проводить 12-й обласний науково-практичний семінар «Зрима пісня». Провідна тема цьогорічного семінару – народний одяг, традиції і сучасність. Паралельно з семінаром проводиться всеукраїнська акція вишивання рушника до 200-річчя від дня народження Тараса Григоровича Шевченка. Щоденно з 10 до 18 години «Зрима пісня» пропонує секції та майстер-класи. Мистецтво вишивки на теренах України. Український народний одяг та головні убори. Крій, вишивка, пошиття. Основи стилізації одягу, сценічний одяг. Робота з релігійними сюжетами. Бісероплетіння. Петриківський розпис. Писанкарство. Художній розпис тканин. Ліплення з глини. Урочисте відкриття відбудеться 4 листопада об 11 годині в актовій залі Одеського обласного центру української культури за адресою місто Одеса, вулиця Польська, 20. До участі в семінарі вас запрошують провідні фахівці України.